Добрий день, малята! Сьогодні у нас особливий день. А особливий день тому, що до нас завітала дівчинка-Олеся і принесла вона з собою скриньку. А в цій скриньці дуже багато цікавого. То давайте, малята, ми з вами подивимося, що в цій скринці. Там є вишиванка, спідниця, лахта, пояс кушак, ось такі чоботи, віночок, корсетка хустка. Та кожух це все елементи українського народного костюму. Але що ж таке, наша катруся чомусь дуже-дуже засмутилася, що ж трапилось? Ага, виявляється, що в неї було ще в скрині ось таке гарне червоне намисто. Але коли вона його діставала, ниточка порвалася і намисто перетворилася ось у таке, просто розкидані бусинки. Діти, давайте, щоб Олеся не засмучувалась і не плакала, так ось зробимо ось таке червоне намисточко. Але ми його будемо робити з пластиліном. Ну, розпочнімо. І так, діти, для цього нам потрібно дощечка, червоний пластилін, ножичок. І бумага А4. А на цій бумагі ми. Мали ниточку. І на ці ниточки нас будуть червоні намистинки. Ну, діти розпочнімо. І так, я отрізаю невеликий кусочок пластику. І розімнеємо його. Він був мягенький. I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky I found my room my way. Cause I found my way. I found my way In bad times I know I'll be okay. Cause I found my way. Ось такі повинні вийти бусинки і робимо намистинки. In the dark, against it all, but made it through the day Cause I found my way, I found my way In bad times, I know I'll be okay Cause I found my way Діточку, ми будемо ліпити нашінки. поки вся ниточка не заповниться намистинками. In bad times, I know I'll be okay, Cause I found my way. Малята, можна на майстинка робити, можна і більшого розміру, можна трохи і меншого. in the dark against it all but made it through the day cuz i find my way i find my way in bad times i know i'll be okay cuz i find my way Place a new home for a while, let me feel alive Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride A man, passing by, life is good, best I've ever felt Reach out, reach out, reach out to the sky I found my way, I found my way I was in the dark against it all But made it through the day Cause I found my way, I found my way In bad times, I know I'll be okay Cause I found my way Dark against it all, but made it do the thing. Cause I find my way. I find my way. In bad times, I know I'll be okay. Cause I find my way. A new home for a while, let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. A new man passing by, life is good, best I've ever felt. Get me up. In the dark against it all, but made it through the day. Cause I found my way. I found my way. In bad times, I know I'll be okay. Cause I found my way. Наша на выступ. Чи выставь по дефите? Дуже, душа. Малята, ми з вами зліпили намисто. Подивіться, яке воно в нас гарне. Бачите? Ось таке у нас гарне намисточко. І наша Олеся дуже-дуже, дуже сподобалось наше намисточко і дуже рада цьому. А на цьому наше заняття закінчилося. До побачення малята!